Ми продовжуємо читати Псалтир, і сьогодні я пропоную вам послухати псалми з п'ятдесятого по п'ятдесят третій. Псалом п'ятдесятий. Молитва грішника з каяттям. Диригентові хору Псалом Давидів, коли приходив до нього пророк Натан, як Давид був із Вірсавією. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і за великим милосердям Твоїм провини мої зітри. Обмивай мене у повні від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо провини мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного згрішив я, і це зло перед очима Твоїми вчинив я. А тому Ти праведний у присуді Твоєму і чистий у вироку Твоєму. Ось я у беззаконні народився, і в гріхові зачала мене матір моя. Ось Ти полюбив істину в серці, а в єство моє заклав мудрість. Окропи мене ісопом, і буду чистий, обмий мене, і буду біліший від снігу. Дай мені почути радість і втіху, і зрадіють кості мої, які ти вразив. Одверни лице Твоє від гріхів моїх, і зітри мої всі беззаконня мої. Серце чисте витворив мені, Боже, і духа правди віднови в єстві моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не забери від мене. Поверни мені радість порятунку Твого, і духом свободи підійми мене. Навчу беззаконних ходити шляхами Твоїми, і грішники до Тебе навернуться. Захисти мене від крові, Боже, Боже порятунку мого, і язик мій хвалитиме правду Твою. Господи, розтули уста мої, і уста мої повідають славу Твою.
Бо пожертви ти не бажаєш, я приніс би її, і за приношення всеспаленням не радієш. Пожертва Богові дух упокорений, серцем впокореного і сумирного ти не знехтуєш. Боже, ущаслив щедрістю своєю Сіон, споруди мури Єрусалимові, тоді бажані будуть тобі пожертви правди, підношення і всеспалення, тоді покладуть на вівтар твій телят. Амінь. Псалом п'ятдесят перший. Викриття гордощів у грішних. Диригентові хору Давидів урок. Потому, як приходив ідумеянин Доїк і доповів Саулові, і сказав йому, що Давид прийшов до Ахімелехового дому. На що хвалишся злочином, о людина сильна? Милість Божа завжди зі мною, на загибель має замір язик твій, мов гостра бритва вчиняє підступний. Ти схильний найбільше до зла, аніж на добро, більше неправди, аніж правду говориш. Ти залюблений у небезпечні вислови, язику підступний. Зате Бог винищить тебе дощенту, викине тебе і відкине тебе з оселі твоєї, і корінь твій із землі живих. Побачать праведники і злякаються, і будуть сміятися над ними, і скажуть: ось людина, котра, котра не в Богові знаходила силу свою, а сподівалася на численну маєтність свою і підсилювала себе в злочинах своїх. А я, немов зелена олива у домі Божому, і поглядаюся на милість Божу навіки вічні. Вічно буду прославляти Тебе, що Ти витворив, і сподіватися на імення Твоє, бо доброчинне воно перед святими Твоїми. Амінь. Псалом п'ятдесят другий. Безум нечестивих грішників, обітниця визволення вибраних.
Диригентові хору на духовному інструменті урок Давидів. Сказав недолугий в серці своєму: немає Бога. Розбестилися вони і вчинили мерзенні злочини. Немає жодного, що чинить добро. Бог із небес споглядає на синів людських, щоб бачити, чи є хтось, хто вчиняє розважливо і шукає Бога. Усі схилилися, стали розбещеними, немає такого, що чинить добро, немає жодного. Хіба не знають знання ті, хіба не мають знання ті, що вчиняють злочини і пожирають народ мій, як їдять хліб, і не шукають Бога. Там вельми злякаються, де не було страху, бо розпорошить Бог кістки тих, хто виступають супроти тебе. Ти осоромиш їх, тому що Бог відкинув їх. Спасіння Ізраїля вийшло з Сіону, коли Бог поверне з полону народ свій, тоді радітиме Яків і звеселіє Ізраїль. Амінь. І останній на сьогодні, друзі, Псалом п'ятдесят третій. Молитва про спасіння від ворогів. Диригентові хору на струнних інструментах. Урок Давидів. Коли прийшли зіфеяни і сказали Саулові, чи не у вас переховується Давид? Боже, йменням Твоїм порятуй мене, силою Твоєю суди мене. Боже, почуй молитву мою, зваж на слова уст моїх, бо чужинці повстали супроти мене, і гнобителі шукають душі моєї. Вони не мають Бога перед собою. Ось Бог, помічник мій, Господь підсилює душу мою, і Він відплатить за зло ворогам моїм. Відкинь їх по істині Твоїй, я добровільно принесу Тобі пожертву. Прославлю ймення Твоє, Господи, бо воно чудове. Бо Ти визволив мене від усіх напастей, і око моє бачило ворогів моїх. Амінь.
Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Зараз ми маємо дуже багато новин. Кожного дня така лавина іде, лавин, новин, що просто волосся дибки стає. А Біблія написана за дві тисячі років тому, і вона актуальна. Слухаючи і читаючи її, розумієш, що зробить мені людина, якщо Господь зі мною. І тому я дякую, дякую Господові за те, що Він зоставив нам цю святу книгу, яка підтримує, яка звеселяє серце, яка дає нам надію. Надію, що ми не сироти на цій землі, що є той, хто нас дуже любить, і Він прийде нам на поміч, і Він знищить ворогів наших. Я думаю, що треба молитися, і нехай наповнюється нашими молитвами чаша Божа. І Господь, я вірую, що Господь змилується над нами і пошле нам спасіння. Мир вам, мир вашим сім'ям, мир вашому дому, мир вашим країнам. І нехай Господь нас усіх рясно благословить. Дякую вам за те, що пишете, за те, що підтримуєте мені, мене. Мені це дуже-дуже важливо. Залишайтеся з Богом і зустрінемося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вам!